Рік після звільнення Чернігівщини люди ще й досі здригаються від гучних звуків. Події, які довелося пережити під час повномасштабного вторгнення рашистів, назавжди залишаться найбільшим горем у житті місцевих жителів. Село Новоселівка, що під Черніговом, і досі подекуди має вигляд як після стихійного лиха. Утім, спільними зусиллями міжнародників і небайдужих людей деякі оселі вдалося відновити.
До Нового року ще, десь починаючи з серпня місяця, частково нам допомогла військова адміністрація через субвенцію держави на допомогу людям, яким треба відновлювати житло. І Міжнародний комітет Червоного Хреста. На сьогоднішній день десь близько 130 будівель Новоселівки, які були частково пошкоджені, вже майже відновлені, тобто придатні для житла. От. А всього їх у нас в Новоселівці із 363 будинків, які були до військової агресії, 147 знищено повністю, а 172 пошкоджено в певній мірі складності. Так от 130 вже ми трошки відновили.
Проте найскладніша ситуація склалася зараз із будинками, які були повністю зруйновані.
Тому що не всі фонди йдуть на те, що відновити з нуля. Це дуже важкий процес, і не всі вони можуть витягувати. Але приїжджав чеський фонд до нас, і мається певна домовленість, що вони візьмуть десь 25 будинків на відновлення з нуля. Приїжджав американський фонд, який також бере десь вуличку одну, там 20-25 домів, він буде також відновлювати з нуля. От. Ну і далі продовжимо роботу з фондами, які можуть приїхати і допомогти нам відновлювати з нуля будинки.
Крім того, жителям постійно допомагають різноманітні волонтерські організації та небайдужі громадяни, які надають харчування, одяг, техніку, будівельні матеріали, а також, що не менш важливо, допомагають розбирати завали та відновлюють своїми руками домівки. Пані Парасковія каже, без волонтерів узагалі не уявляє, що вдалося б зробити і як вижити. Пригадує, в ті пекельні дні лютого та березня 2022 року рашисти обстрілювали село без перестанку.
Отут дві бомби, там бомба, там бомба. 9 бомб на наше село. У нас тут 1000 було людей. І на цих людей 9 бомб киданули. Так моя від бомби пострадала, а сарай горів, бо там сусід горів, і от эти летіли головешки. А в дворі сіно, солома, в сараї корова, теля. Ну, вся живність, стройматеріали. І от ми вийшли, от тут корова стоїть, і кругом горить, і вона рветься в сарай, бо там теля.
Фу, я її вихватила, витягнули туди на город.
Того ж дня жінці довелося покинути своє подвір'я.
11 березня, коли вже сарай горів, криші не було, вікон не було, дверей не було. І вокруг горіло все. Це ж було двохетажне общежиття, все горіло. А ми сиділи там у погребі, 15 людей було там. Вийшли, стоїмо, не знаємо, що робити далі. І лайф не робив, а там сусіда був Київстар, а в мене возле Вени дочка живе. Їй позвонили, вона каже, хай йде на Бобровицю, я її зустріну. І я пішла до Бобровицю. Отак у валянках, у кухвайки. Ну, примерно в такому виді.
Повернувшись додому після відходу рашистів, жінка просто не впізнала своєї оселі.
Такий ступор був, що і не знали, з чого починати.
Пані Парасковія показує надруковані фотографії. Саме такий вигляд мав її будинок. Речей майже також не залишилося. У ці найтяжчі хвилини відчаю допомогли волонтери.
Дуже багато допомагали, і з усієї України везли, і продукти, одежу, і чернігівці. Отак вийдеш, собака загавкав, а це ж в сараї сидів, закритий сарай був. І він там сидів, двері вигоріли, він вискочив. І так він тут і сидів, ждав нас. Хто прийде, він ще й обзивається, я тут старший. Собака загавкав, виходжу, кульки лежать. О, вона глядається, да та я вам там привіз кое-що. Усе везли, і хімію, і, ну, всі речі необхідності, і одежу. Ну, все багато. Звісно, даже нема чого обіжатися. А потім почали і обіди возити. Ну, до 1 жовтня возили обіди. Ну, вижили. Ну, якщо б це не було б допомоги, ми б не знаю, як би це було.
Із допомогою волонтерів і фондів вдалося відновити і будинок.
Дякуючи волонтері «Іскра добра». Оце зробили кришу, вікна поміняли. Оце, ну це ж головне, це було все ж. Почистили по одній кирпичинки, складали, перебирали, щоб подобрати, обложили. Це вже благодаря фондам. Ну, а що ще? Треба ж, вон сараю нема, забору нема.
Коштів нема. Ніхто не думав, що я буду тут жити. Діти казали, тут зимувати не можна. Ну, тобі їде, в мене внуки, дві дочки є. А я сказала, ні, я буду вдома. Якщо я буду вдома, значить, буде робитися щось. Так воно і вийшло. Вони не вгадали.
Зараз жінка дякує всім небайдужим, хто допомагає повернутися до нормального життя. Онука вже пообіцяла допомогти по господарству та в городі, тож плани на весну вже мають. Головне, аби скоріше була перемога, і рашистська навала більше ніде і ніколи не повернулася.
Страшно. Ну тоді не так було страшно, як зараз, тому що вже ми пройшли це, і тепер боїмося, щоб не повторилося. А вони ж ось отсюда стріляли. А отам, тут же за 3 кілометри були русські, Вознесенськ зараз. І вони от тудою, отам за лісом стояли. Страшно.